Вас вітає Чуднівська міська територіальна громада. Ми розташовані на півдні Житомирської області. Площа громади 524 км квадратних. Населення громади складає 19 405 жителів. На території громади налічується понад 250 км доріг комунальної власності, біля 50 скверів та парків, які потребують постійного догляду. Щоденно 489 дітей підвозять до закладів освіти. Біля 60% жителів громади, осіб працездатного віку, щодня здійснюють доїзд громадським та приватним транспортом до місця роботи, серед яких люди з інвалідністю та 23% населення громади людей пенсійного віку. За останні роки вулиці нашої громади все більше потребують належного догляду. Нестача спеціалізованої техніки для прибирання сміття та очищення доріг ускладнює життя мешканців.
Підмітаємо вулиці вручну, це дуже важкий труд. Техніки не вистачає, робочих не вистачає.
Встигаємо ми, це тяжко дуже, на руки це дуже тяжко, треба якусь техніку, щоб не, бо фізично це робити дуже важко, і обсяг великий робіт.
Ми підмітаємо в одному місці вулицю, в цей час в іншому місці назбирується знову сміття.
Зими це взагалі, це катастрофа, це жахливо, бо тому що коли великий сніг нападає об'єм, не можна його прибрати, виходить, снігової очисної техніки як такої немає.
Я вважаю, що Чуднівській громаді необхідний комбінований дорожній транспорт для забезпечення чистоти в місті.
Саме тому наша громада бере участь у конкурсі «Громада на всі 100» з проєктом «Добре рішення для чудового завтра». Ми плануємо придбати сучасну дорожню комбіновану техніку, яка суттєво полегшить прибирання вулиць, вивезення сміття, а також очищення від снігу та посипання доріг у зимовий період, залучити більшу кількість працівників та навчити їх працювати із сучасним обладнанням. Ця техніка не лише підвищить рівень комфорту та безпеки для мешканців громади, але й забезпечить доступність доріг до закладів освіти, медицини та соціальних установ навіть у найсуворіші погодні умови.
Ми прагнемо створити чисту, безпечну та комфортну громаду для всіх. Цей проект – крок до сталого розвитку та кращого майбутнього наших жителів. Добре рішення для чудового завтра – це спільна робота на благо всієї громади. Разом ми можемо зробити Чуднівщину краще.